На цій території близько півтори тисячі одиниць техніки. Уся вона піддається ремонту і невдовзі слугуватиме надійним рухомим тилом нашим військовим. І ще рік тому Шепетівський ремонтний працював три дня на тиждень. Бракувало державних замовлень. Сьогодні на території підприємства ніде і голці впасти. Гради, акації, гіацинти, машини управління вогнем артилерії. Вчорашній мертвий груз національних збройних сил невдовзі запрацює по-новому. В зв'язку із воєнними діями, що тривають на Сході, раніше втрачена планова робота із ремонту військової техніки сьогодні повністю відновлена.
Гарно те, що проявилося розуміння в керівництва держави, що роботу проводити потрібно планово, і організовувати роботу планово, і ті речі, які були допущені з таким не зовсім гарним технічним станом озброєння, були визнані якраз і тим, що дочекалися якихось, кажете, вигідних речей, а їх планово працювати над питаннями підтримання боєздатної армії.
На колеса та гусениці тут щомісяця ставлять мінімум дві машини. За рік планують реставрувати двісті п'ятдесят.
В загальному об'ємі ми маємо виконати робіт до кінця року десь в районі шістдесяти мільйонів. Це для послуг Міністерства оборони. На сьогоднішній день коштів не поступлено ні одної, ні одної гривні, і тому ми на сьогоднішній день тільки вкладаємо свої кошти, які вкладені десь порядка до семи мільйонів своїх коштів вкладено. Ну, надіємося на те, що найближчим часом за умови контракту ми повинні отримати були попередню оплату, яка вона відсутня.
Незважаючи на відсутність коштів, підприємство продовжує підрихтовувати рухомий склад Збройних сил. Наразі активно обслуговують військову техніку, яка працює у зоні АТО. Документації на неї немає. Практично усі бойові одиниці іще радянського зразка. Звідси й проблеми із ремонтом.
Оце ви бачите, зараз привезли нам із військ. Слов'янська. Документації як такої в нас немає, бо ми їх, Україна їх не виготовляла. А це в нас залишилася вона від С С С Р ще. Ну і при обслуговуванні, при експлуатації вона вийшла з ладу. Ми зробимо. Зробимо, і вона хай не за місяць, ну я думаю, десь півтора місяця я їм віддам, і вона буде бойова і буде працювати далі.
Для цього на підприємстві роблять усе можливе. Працівники кажуть, аби допомогти тим, хто стоїть за країну перед ворогом не на життя, а на смерть, готові працювати понаднормово і вдень, і вночі.
Прийшов допомагати родині. Був на пенсії, прийшов сюди. Буквально місяць тільки роблю тут. Заради, кажуть, спасіння Родини мусив йти сюди працювати.
Я пішов теж туди. Туди пішов теж. Мені хоч шістдесят п'ять років, я пішов. Ну не беру. Зараз наші хлопці воюють за нашу Україну рідну. Ми їм робимо все можливе, щоб вони трималися.
Оксана Чушкіна, Андрій Храбуст із Шепетівського району для інформаційного випуску.